На молдованській, на іспанській, на якій мові?
Причина зупинки.
Я на державній мові вам сказав причину.
Нема. В тридцять п'ятій статті нема пункта перевірки документів.
А? А я вам про перевірку документів щось говорив?
А я вас питаю причину зупинки.
тридцять п'ята стаття.
тридцять п'ята стаття.
У мене є достатньо підстав вважати, що ви причетні до вчинення адміністративного правопорушення.
Який пункт?
А саме порушення статті двісті десятої КУпАП. Чути? Щоб це спростувати, надайте для перевірки якісь документи.
Не надам нічого, мені треба чітко причину зупинки.
А що то за адмінка двісті десята стаття?
А він щось. Вони нові причини собі глядають, убилим людей їбати в очі.
Позирав на номера. <laughs>
Це найпозирать.
У вас є, принеси планшет. У вас є механічне пошкодження лакофарбового покриття на транспортному засобі.
Нехай. А, видиш, я ж кажу, вони лю- любу причину.
Ви вже можете бути причетні до Д Т П зі зником, як мінімум.
А, конечно. Базара ноль. Чуєш, лакофарбове, чуєш? Зараз будуть шукати любу причину. триста п'ятдесят причин будуть шукати, вбилим тебе їбати. Знімай, знімай. Але цих у формі познімай, коси такі взагалі.
Згідно чинного законодавства, фото-відеофіксація дозволена по закону.
Конечно.
Та чи у мене є воєнник із тим усім, що як має бути.
Якийсь Андрюха. Чи Ілюха, чи як він там казав.
Стань там, а через.
Боються, боються, вони боються народа. Ключ там, ні? Отак, знаєш, про всяк випадок.
Угу. Так вони ж не нарушили.
Та й от іменно. Ну, причину зупинки він, ну, не назвав. Вони щось там собі придумали в очередний раз.
Набери тридцять п'яту статтю та і все.
Та тридцять п'ята. Мені треба точний пункт. Згідно тридцять п'ятої статті, а він відклоняється на тридцять другу. тридцять друга стаття показує те, що він має пред'явити свої документи. Да. Та той коло пивзаводу общаємося із е, цими поліцаями. Та й сперли хочуть той щось доказати мені, от іще щось, не знаю.
Та ті я їх те же саме питаю, на основі чого, но вони рішили по-своєму тут щось робити. Придумовують усяку фігню. Причину зупинки вони таки не назвали. Придумовують там якісь... Що? Мені, я ж сказав, мені треба конкретну причину зупинки. Ніхто нічого не порушував. В чому проблема? Побачення, типа, ну. Давай я тобі перезвоню. Поліцейський.
Дайте свої документи.
Що, що?
Дайте свої паспорт, паспорт.
Нащо вам? Для чого вам паспорт?
Да.
Ну, який пункт? Я, я щось порушив.
Я вас перевірив через оберіг. Не я вам розшук.
Ой, боже, розшук. У вас там всі в розшуку.
А?
У вас усі в розшуку в оберігі.
Зараз побачимо.
Та, ми вже це проходили. Причина зупинки, будь ласка.
А? Чоловік вам назвав причину.
Він не назвав. Конкретно.
Назвав, назвав.
Ми щось порушили?
Надайте облікові документи або, або
На якому основанні вона?
для перевірки запит.
На якій підставі, будь ласка?
Не є такої статті,
Товариш поліцейський.
З вами.
Ну нема, ну.
не є такої причини зупинки перевірка документів.
Нема. Для того, щоб мене зупинити, потрібні підстави. Чи я щось порушив, згідно правил дорожнього руху і так далі. Я розумію, що вам там треба батальйон набрати інвалідів і так далі. Я то кажу, я розумію, що вам треба батальйон зібрати, ну блін. Причину зупинки.
Нам важко знайти.
<laughs> Та при чому тут важко, товариш поліцейський?
Якщо ви не, пере- не перебуваєте в розшуку, значить вам не є ніякого того.
Для того, щоб перебувати в розшуку, повинно бути, е, якщо я не помиляюсь, да, знаючи мої закони і так далі, відкрите кримінальне провадження. Алло. Да. О, я трошки... Да-да-да, я пам'ятаю, я вам зараз трошки пізніше перезвоню, бо з поліцейськими спілкуюсь. Угу. Ні-ні-ні, ще не відправляв. Окей.
Тут нічого боятися.
Так я нічого не боюся, я хочу, щоб просто було все правильно і по закону.
А?
Я нічого не боюсь. Що мені боятися?
Надайте, надайте свої документи, я перевірю бачите все.
Я не надам, поки не буду знати чітку, згідно тридцять п'ятої статті, якогось пункта, причини зупинки і так далі.
Чоловік вам перше назвав п'ять разів.
Це не з тридцять п'ятої статті він назвав.
тридцять п'ять, тридцять п'ять.
Ні, там нема таких.
Він взагалі за тридцять другу сказав.
Він говорив за тридцять другу статтю.
Відкрийте, почитайте.
Окей, якщо тридцять друга стаття, будь ласка, представтесь тоді.
А?
Представтесь, будь ласка. Ваше посвідчення поліцейського. Ну, іменно посвідчення, не додаток до жетона або ще щось. Якщо воно у вас є, згідно постанови Кабміну.
Та як у всіх.
Мгм.
Це не посвідчення.
Так як усіх.
Правильно, ну це не посвідчення, це додаток до жетону у вас.
Додаток до жетона.
Товариш поліцей, так я розумію, що.
Всіх так є. Ви знаєте добре, що всіх такое посвідчення.
От іменно я знаю, але це не посвідчення.
Ну, давайте казати, я з вами не кажу.
Щасливо.